Батьку Кобзарю, всі ми твої сини, любимо неньку Вкраїну, втілюєм твої сни.
Народився Тарас 9 березня в 1814 році в селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпаків. Дуже рано хлопчик залишився сиротою. В нього рано померла мама. Мачуха, яку привів батько, перетворила рідну хату на пекло. І сльози, бійки, сварки, образи і приниження. На 12-му році Тараса спіткало нове горе. Раптово, простудившись у дорозі, помер батько. Хлопчик залишився круглим сиротою, був недоглянутим і беззахисним. У нього рано з'явилися здібності до малювання. Його вразлива душа, хороша пам'ять увібрали багато картин прекрасної української природи, народного побуту, мову, звичаї – усе це потім відбилося у його поезії та живописі.
Прагнучи здобути освіту, Тарас стає наймитом дяка у школі, шукав у сусідніх селах учителя малювання. У 13 років пас ягняток, а потім стає козачком пана Енгельгарда. Тарасик ріс дуже допитливим хлопчиком. Він дуже хотів дізнатися про світ навколо, змалку хотів пізнати все, шукав добро та красу. Одного разу він захотів піти далеко-далеко за село, щоб побачити край світу.
А де ж знаходиться край світу? Може, за тою горою, що за селом? Тарас сам себе питає. А що ж там, за горою? Там, мабуть, залізні стовпи, що підпирають небо. Піду та подивлюся, це ж недалеко. Довго йшов маленький Тарас до залізного стовпа, як поки його не знайшли чумаки і не привезли додому. Тарас Шевченко писав вірші про народ і тому назвав свою книгу «Кобзар». В самі тяжкі хвилини життя, коли від нього випадала можливість побути на самоті, він звертався до рідної природи, розмовляв з деревами, особливо з тополями, вербами, калинами. Доля. Там залукавила за мною, що ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди, сказала. А я й послухав, і вчився, і вивчався, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слова. А слово — заповідь моя. Він був і пастухом, і ким тільки не був, чого тільки не робив.
Тарас Шевченко дуже любив читати, малювати і молитися. Він читав книгу «Псалтир». Псалтир – це частина Біблії, а Біблія – це священне писання. І переклав деякі псалми на українську мову. Тарас Шевченко написав навіть буквар для українських дітей, в якому він помістив самі основні молитви для дітей. Він думав про те, щоб наші українці були духовно багаті, і дуже цього прагнув. Тарас Шевченко прожив дуже важке життя. І його зламали хвороби, яких у нього було досить багато. І дуже рано, на 47-му році життя, Тарас Шевченко помер від тяжких хвороб. Але перед тим, як відійти в світ іний, він попросив, щоб люди виконали його заповіт, і написав такі слова: «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом». Народ шанував пам'ять Шевченка і виконав його заповіт. Тарас Григорович Шевченко похований в місті Каневі на Чернечій горі, на березі Дніпра, де видно і кручі, і чути Дніпро. І ми з вами повинні, мої хороші, пам'ятати Шевченка. Його поезія, його думи, його пісні, вони ніколи не вмруть в народі, тому що ми кожне покоління нове вчимося на поезії, на творчості Шевченка.
Спи спокійно, Тарасе, нащадки твої словом шани тебе пом'янули, і народи України заповітів твоїх не забули.
Батьку Кобзарю, ти нам пробач за те, що не цінуємо буття, робимо складним просте, що живемо, не молимось, не бережем святе. Нехай сльоза твоя гірка в серцях наших проросте. І буде мир і любов на Україні, вольний дух увійде в батька і сина і святий заповіт.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина, і в білій світині з білої хатинки вийшла погуляти у гай, на долину.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могутньому, він заставляє, не завидуй і славному, славний добре знає те, що не його люди люблять, а його тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як з'їдуться, та любо, та тихо, як у раї. А бачиш, ворушиться лихо, то не завидуй вже нікому. Поглянь вокруг себе, немає раю на землі, та й нема й на небі.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і поздихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагать. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь ви своїми синами. Умийтесь, образ Божий багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувать, бо невчене око загляне в саму душу, глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, то й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Де мир і любов на Україні.